Доброго дня, шановні учні. Сьогодні у нас з вами чергова тема з історії України громадянської освіти. А, тема появи і розселення людини на землі. Ви це бачите на своїх екранах. Ви відкриваєте зошити, записуєте сьогоднішнє число і записуєте нашу тему, з якою ми будемо працювати. Тема дуже важлива, тема актуальна, тема необхідна нам з вами для того, щоб у подальшому розуміти ті процеси, що будуть, ми будемо вивчати у шостому, одинадцятому класах, і, звісно річ, треба починати спочатку. Отже, ми спочатку і з вами розпочнемо. Хочу вам зразу сказати, що ми будемо з вами розглядати декілька питань. А перше питання, яке ми розглянемо, це історія світу і України на лінії часу. Друге питання – це походження людини. Третє питання – це поява предків людини. І четверте питання – поява первісних людей на теренах України. Саме ці питання ми розберемо і, сподіваюсь, вам буде все ж таки цікаво. Отже, ми з вами починаємо. Від появи людини минули мільйони років. За цей час е, життя людей зазнало істотних змін. А чому це сталося? Тому що людина була завжди працелюбною, завжди прагнула дізнатися більше про довколишній світ, і все це дозволило людині розвиватися, змінюючи себе і змінюючи той світ, який знаходиться навколо людини. І хочеться сказати, що історія України – це невід'ємна частина історії людства. І ті події, які відбувалися в світі, вони завжди впливали на події, що відбувалися в Україні, і навпаки, події в Україні, вони е, тим чи іншим чином відбивалися на світових подіях. Слід зазначити, що у тривалій і насиченій подіями історії людства історики відокремлюють кілька етапів. А ці етапи називаються історичні періоди. І що таке періодизація історії людства, ви можете бачити на своїх екранах. Це умовний поділ історії людства на певні хронологічні періоди за схожими ознаками розвитку. Отже, це термін, який ви повинні будете записати собі в зошит, тобто періодизація історії людства. Записати, що це таке. А ми з вами продовжимо. Ось перед вами загально прийнята періодизація світової історії. Частіше за все, вчені історики використовують цю періодизацію. Для учнів школи розроблена періодизація більш дрібна, про неї ми теж поговоримо. Отже, вчені поділяють історію на чотири періоди, історію людства. Перший період – це історія стародавнього світу від появи людини на землі до чотириста сімдесят шостого року.
Коли з'явилася людина на землі, ми не можемо сказати сто відсотків, а ось дата чотириста сімдесят шостий рік дуже цікава, це період падіння Західної Римської імперії, коли останній римський імператор Ромул Августул склав свої повноваження, або його змусили скласти. Другий період – історія середніх віків, який тривав, як ви бачите, тисячу років і закінчився у тисяча чотириста дев'яносто другому році. Саме в цьому році Христофор Колумб здійснив свою першу подорож і відкрив землі, які він вважав Індією. Насправді це була, як ви пам'ятаєте, Америка. Третій період – це історія нового часу, яка тривала майже п'ятсот років, з тисяча чотириста дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. І закінчилася вона початком Першої світової війни. Ну і четвертий період – це історія новітнього часу, це двадцяте-двадцять перше століття, тобто до наших з вами днів. Саме ми з вами живемо у новітньому часу. А для учнів розроблена більш дрібна періодизація, яку ви бачите на своїх екранах. Вона складається, як ви бачите, з шести періодів. Перше – це первісність, тобто а, первісний лад, коли був, тобто зародження людини і початок формування а, перших цивілізацій, якщо їх так можна навіть назвати. А, він а, охоплює період від появи людини до трьохтисячного року до нашої ери. Для України буде характерна поява і розвиток трипільської культури. Другий період – стародавній світ, це період розквіту давньоєгипетської, давньомесопотамської культури, тобто культури Шумеру та Акаду. Це розквіток, розквіток грецької, римської культури і римської історії, грецької історії. Для України це буде характерно появою таких народів, як кімерійці, скіфи, сармати, появі античних міст. Цей період тривав з трьохтисячного року до нашої ери до чотириста сімдесят шостого року нашої ери. Третій період – середньовіччя. В Україні це Княжа Русь Україна, Королівство Руське і періодизацію ви бачите до тисяча чотириста дев'яносто другого року. Четвертий період – ранній новітній час. В Україні це козацька доба, встановлення української козацької держави, і триває він до тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Четвертий період – новий час.
Це період національного відродження і становлення української нації. Триває він до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого. Ну і новітній час не змінюється. Це період, коли в Україні з'являється незалежна держава. Тобто ви бачите, що періодизація, в принципі, однакова, але для учнів вона більш дрібна. Тому ми з вами будемо вивчати всі ці періоди, і ви всі ці періоди повинні знати. Ну, так як ця періодизація, яка у вас зараз на екранах, вона запропонована у вашому підручнику, то цю періодизацію ви повинні знати. Бачите? Звісно річ, що коли ми говоримо з вами про походження людини, а це наше друге питання, то людина завжди цікавила ця таємниця. Завжди цікавилася, а як же ж виникло життя на планеті Земля. А до середини дев'ятнадцятого століття більшість вважали, що все живе на Землі створив, створив Бог. А, наприклад, якщо ви почитаєте те, що в мене написано, то жителі Месопотамії вірили в те, що Бог був виліплений з глини з додаванням крові Божої. А у Біблії написано, що на шостий день створення світу Бог за своїм образом і подобою створив перших людей – Адама і Єву. Саме нащадки Адама і Єви продовжили людський рід і розселилися по всій землі. На думку християн, саме так розпочалася історія людства. Але більшість вчених, справжніх вчених, науковців вважають, що єдина теорія походження на Землі є еволюційна. Вона стверджує, що людина з'явилася саме на Землі, і цілком природні процеси були появи людини на планеті Земля. Автором цієї теорії була ось ця особа. Це Чарльз Дарвін, відомий англійський дослідник, вчений, який доклав чимало зусиль для створення цієї еволюційної теорії. Чарльз Дарвін порівнював рештки тварин, рослин, і він доводив, що життя на Землі розвивалося від простих форм до складних. Поступово це займало великий час шляхом еволюції. І сьогодні вчені, які володіють різноманітними інструментами для вивчення природи, і вони знають значно більше, ніж Чарльз Дарвін, теж дотримуються цієї еволюційної теорії. Ось ви можете на екрані бачити те, як, на думку вчених, розвивалася людина. Тобто від мавпоподібної істоти, пройшовши досить таки тривалий час, людина з'явилася в тому вигляді, який ми з вами знаємо.
Час дуже тривалий, більш ніж декілька мільйонів років. Пройшло для того, щоб з'явилася людина сучасного типу. Тому не дивно, що епоха первісного суспільства, вона найдовша в історії людства. Один з найдавніших пращурів нашого, наш з вами – це Homo habilis, або людина вміла. З'явилася Homo habilis у Східній Африці. Від інших істот людина вміла відрізнялася тим, що могла виготовляти і використовувати примітивні знаряддя праці. Палка-копачка, кам'яне рубило – це те, що ця істота вже використовувала для здобуття, перш за все, їжі. Близько трьох з половиною тисяч років тому з'являється людина сучасного типу, яку на латиною називають Homo sapiens, тобто людина розумна. Ще ми його називаємо кроманьйонець. Життя людини постійно вдосконалювалося, і Homo sapiens навчився виготовляти різні знаряддя праці, зброю, навчився використовувати шкіру тварин, бо в цей час було не дуже тепло на планеті Земля. Звісно річ, що все це приводило до того, що а, людина вдосконалювалася. І, звісно річ, що це призводило до розвитку мозку людини. Це мало неабияке значення для подальшої еволюції. А, але знаряддя праці – це не єдине, що вміла робити людина розумна. Люди створили те, що допомогло нам випередити всі інші види на землі. А люди створили так зване символічне мистецтво. А, багато свідчень є про те, що після того, як людина розумна вийшла з Африки, вона почала виробляти твори мистецтва. Ось, наприклад, один з таких творів мистецтва, який був знайдений в йому дуже багато років, це зображення людини Лева. І саме праця людини, саме поява символічного мистецтва, все це дов-, призвело до того, що кроманьйонці, люди сучасного типу розвивалися далі. І змогли вижити у тому світі, який є. Отже, завжди виникає питання, а де ж батьківщина цих людей? Звідки вони пішли? На даний момент а, більшість вчених вважає, що людина з'явилася в Африці, не більш за всім, і саме з Африки відбувається процес розселення ось цього регіону приблизно по території планети Земля. Пройшли досить таки тривалий час, розселилися на території Європи, на території Азії, в Австралії, перейшли на територію Північної, а потім і Південної Америки, таким чином розселившись на великій, на всій планеті Земля. Це теж мало неабияке значення. На території України людиноподібні істоти з'являються приблизно мільйон років тому. Найдавніші залишки людиноподібних істот були знайдені на одній з гір над річкою Тиса біля села Королева. Це Виноградівський район Закарпаття. І ви можете бачити на світлинах, як виглядає це місце, де приблизно було знайдено рештки людиноподібної істоти. І запропоновано також ще одну картину, яка, можливо, показує нам з вами, як же ж жили ці людиноподібні істоти. А домашнє завдання у вас буде наступне. Ви розгляньте карту. На цій карті ви повинні будете знайти стоянки первісних людей на території України. За допомогою цієї карти, вона у вас є у підручнику. Тобто вам нічого не треба десь шукати, не треба вдивлятися в карту на екрані, вона у вас є на сторінці сто двадцять п'ять. Вам потрібно буде укласти легенду карти, подивившись на легенду карти, укласти хронологічну послідовність появи стоянок первісних людей. А також третє завдання, яке я хотів би, щоб ви виконали, знайдіть, яка із стоянок, що є на карті, знаходиться в Херсонській області. Одна з них є зображена саме в Херсонській області. Ви повинні будете виконати це завдання. Воно не дуже складне, до того ж у вас малюнками вже зазначено приблизно, коли існувала та чи інша стоянка. Ось тут дуже уважно, ось ця легенда, подивіться, тут все вже є. Найдавніші стоянки у вас зображені ось таким значком, позначкою, потім така позначка і ось така позначка.
А я буду з вами прощатися. Хай щастить, все буде добре. До побачення.